Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Грошей не буде. Низка міст на Донеччині залишиться без соціальних виплат. Газова пастка, ігри «Газпрому» та реакція українського уряду. Злочинці на Банковій співали «Мурку» та вимагали люстрації. Десантники відбили чергову атаку терористів. Бій за аеропорт у Луганську відбувся близько 5-ї ранку. Бойовики використовували міномети, автоматичну стрілкову зброю та протитанкову керовану ракету. Остання чомусь вибухнула ще у повітрі. Десантники відкрили вогонь у відповідь. Перестрілка тривала близько 15 хвилин. Жертв серед українських військових немає. Інформація про втрати бойовиків уточнюється. Бойовики так званої ДНР захопили в Єнакієво 8 міліціонерів. Співробітники Єнакіївського міськвідділу міліції були затримані ввечері 10 червня представниками так званого Горлівського гарнізону народного ополчення Донбасу. Це група Ігоря Безлера, більш відомого як БІС. Правоохоронців озброєні люди супроводили до Горлівки в одну із захоплених будівель. Крім цього, був захоплений службовий автомобіль патрульно-постової служби. Причина затримання не повідомляється. Терористи взяли під контроль кордон з Росією в Дмитрівці. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Захоплено також будівлю пошти. Бойовики оселяються у житлових будинках. У місцевого керівництва вимагають дані земельного кадастру. Тим часом кількість терористів збільшується в Сніжному. Згідно з інформацією Донецької ОДА, бойовики зміцнюють барикади в межах міста, зайняли будівлі пенсійного фонду та спортивної школи. Крім того, в Шахтарському районі тривають обстріли прикордонників, а в Артемівську представники терористичної організації ДНР спробували провести переговори з командиром танкової частини. Проте під час бесіди почалася стрілянина, в результаті якої є вбиті та поранені. З якого боку жертви не уточнюються. Життя у зоні проведення антитерористичної операції дедалі ускладнюється. Без електропостачання залишаються 14 населених пунктів у Слов'янському районі. Знеструмлені окремі райони і в самому Слов'янську. Можливості відремонтувати пошкодження немає через бойові дії. Крім того, у Слов'янську недостатньо палива для машин швидкої допомоги. Бензин та диспаливо не завозяться на місцеві АЗС, а запаси вичерпуються. Різко погіршилась криміногенна ситуація і в Донецьку. Бандити на вулицях зривають з жінок золоті прикраси, грабують ломбарди та склади. Тільки за минулий тиждень у громадян було відібрано 22 автомобілі.
Герої та зрадники. Українські військові, які нині лікуються у Львові, розповіли, як терористи пропонували гроші за перехід на їхній бік. І деякі таки погоджувалися. Конкретну суму не називали, обіцяли багато платити. Ті, хто погоджувався, повідомляли сепаратистів про місце знаходження, плани і стратегію сил АТО. Про це розповіли самі ж українські військові. Загалом же відомо, що на Донеччині в МВС нарахували близько 17 тисяч правоохоронців-зрадників. Економні вибори допоможуть армії. Президент України Петро Порошенко доручив Кабміну спрямувати на забезпечення армії додаткові кошти. Гроші були зекономлені завдяки тому, що президентські вибори відбулися в один тур. Майже 600 мільйонів гривень підуть на поліпшення озброєння особового складу, забезпечення солдатів засобами захисту та необхідною технікою. У розпал АТО армія надолужує втрачене. 145 жилетів, бронежилетів і шоломів найближчим часом доправлять українським десантникам, які протистоять терористам на Донбасі. Захисне спорядження, придбане на депутатські кошти, показово продемонстрували журналістам.
9 кілограмів на грудях, півтора на голові. Носити неважко, якщо це захистить твоє життя. Українські бронежилети для українських військових якнайшвидше будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Півтори сотні касок і бронежилетів отримає одна рота десантників, яка саме командування не розголошує. Спорядження сертифіковане і випробуване у польових умовах, витримує вогонь автомату, кулемету та снайперської гвинтівки.
І ці бронежилети не тільки повинні зберегти життя нашим десантникам, а наші десантники повинні перш за все зберегти життя мирних мешканців Донбасу.
Виробник бронежилетів – українське підприємство. Ціна так само, як і рота призначення, таємниця. Широкий жест зробила група депутатів, до якої входить і колишній міністр оборони.
Готової продукції в Україні, щоб ви знали, нема. І бронежилети випускає одна компанія, одна вітчизняна компанія. І та їх випускає із імпортних матеріалів.
Новенькі бронежилети четвертого класу захисту. Існує ще п'ятий і шостий. Це далеко не все, чого потребує українське військо. Не вистачає засобів зв'язку та сучасних навігаційних пристроїв. Командування переконує, у зоні АТО підрозділи не виконують завдань без елементарних засобів захисту. Типом бронежилетів задоволене.
В межах дозволеного він не пушинка, але і дозволяє виконувати завдання. В високомобільних десантних військах підрозділи, які виконують бойові завдання, без бронежилетів і без касок, вони таких завдань не виконують.
Бронежилети й шоломи оперативно будуть відправлені до зони бойових дій. Хотілося б вірити, що завдяки їм втрати на війні, що триває, будуть меншими. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Росія втретє відклала термін оплати за газ для України, а також запропонувала нашій державі 100-доларову знижку. Офіційний Київ розцінює російські поступки як пастку і наполягає на змінах до газового контракту. Третій раунд тристоронніх переговорів щодо газу між Росією, Україною та ЄС поновився сьогодні в Брюсселі. Знову обговорюють погашення української заборгованості, ціни і транзит. Нагадаю, «Газпром» наполягає на виплаті Україною боргу за блакитне паливо, поставлене наприкінці 2013 року, ще за правління Віктора Януковича, в розмірі майже 1,5 мільярда доларів, а також півмільярда доларів за поставки у квітні і травні 2014-го.
Наша пропозиція була, є і залишається однією і тією самою. Зміни до контракту. Якщо газ – це політична зброя, ну тоді зрозуміло, що політична зброя в руках російського уряду. А якщо газ, як у всьому світі, це товар, то ми, значить, торгуємо на підставі контракту, а не на підставі того, подобається Росії український уряд чи не подобається.
Під Кабінетом міністрів України другий день поспіль мітингують. Сьогодні туди прийшли резервісти Нацгвардії і шахтарі Львівської копальні. В них різні питання і одна суть – гроші. Люди вимагають свої кровно зароблені зарплати. Подробиці знає Яна Курченко.
Під Кабміном другий день поспіль мітингують. Як завжди, вимагають гроші. Більше десятка резервістів Нацгвардії не задоволені умовами служби. Військовим не надають відповідного статусу і не виплачують зарплату. За словами чоловіків, у Нацгвардії вони з першого дня. У Слов'янську були 1,5 місяці. Ані коштів, ані статусу не отримали. Терпець урвався, прийшли прямо до прем'єра.
Нас не забезпечують заробітною платою. Тобто, перебуваючи в Слов'янську, нам виплатили по 6 гривень командировочних і ще там були гроші, але це були премії. Ті справки, які видали нам на руки, це справки про те, що ми перебували відряджені на території Донецької області, де проходить операція АТО. Але в цій справці ні разу не прописано, що ми приймали бойову участь в цій ситуації.
До Кабміну бійці делегували своїх представників на розмову. Тим часом на сайті Національної гвардії України є термінове повідомлення, у якому усі претензії спростовуються і документально, і матеріально усе оформлено відповідно до закону.
По прибуттю всіх військовослужбовців згодом до міста Києва з різних пунктів несення служби в зоні АТО додатково ще будуть зроблені записи з різних населених пунктів, відповідно, де знаходилася людина. Добові та премія за участь в діях АТО виплачена всім резервістам у повному обсязі згідно чинного законодавства.
Питання цих активістів ніхто не спростовував. Працівникам Львівської вугільної компанії не виплачують зарплати, бо не знають, кому вона належить. Люди обходили усі інстанції і от дійшли до Кабміну.
Нам виплатили заборгованість лютий, березень, квітень, вже і травень.
Щоб ми знали, хто власник нашої фабрики.
Чому грошей не платять? Збуту вугілля немає, розумієте? У мене двоє дітей маленьких. Ну що їх то? І так мізерна зарплата тих 2 чи 3, 2,5 тисяч. А ще й не платять. Вже за лютий вон дали, навіть не виплатили повністю за лютий. І то, якби ми не страйкували, вже ми вже страйкували, то вони б і того, напевно, не дали.
В уряд так само гірники делегували своїх представників. Сподіваються, що влада почує і допоможе. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
У зв'язку із загрозливою ситуацією уряд призупиняє перерахування соціальних виплат у містах Сніжне та Красний Луч на Донбасі. Під питанням також населений пункт Торез. Натомість відновляться виплати для мешканців Антрациту та Красного Лиману.
На відміну від низки міст Донбасу, а це Слов'янськ, Краматорськ, а тепер ще й Сніжний і Красний Луч, безпекова ситуація стабілізувалася в Красному Лимані та Антрациті, інформує МВС. Уряд відправить туди кошти якнайшвидше.
Ми з сьогоднішнього дня відправимо в Антрацит ті кошти, які треба для виплати соціальних пільг і субсидій, і спробуємо їх довести до людей. Там загалом 30 мільйонів гривень, з яких 27 – це пенсії і зарплати.
Теми АТО та біженців із Криму та Донбасу знову стали провідними на засіданні уряду. Зокрема, Арсеній Яценюк запропонував створити комп'ютерну базу даних для допомоги в соціальній реабілітації тим, хто залишив свої домівки.
Для того, щоб людина могла отримати інформацію про те, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, в якому регіоні для неї є можливість віддати дітей в школу, в якому регіоні є можливість отримати роботу і яку роботу.
Гуманітарний коридор для виходу мирних мешканців із зони АТО, який доручив створити Петро Порошенко, обладнають, але коли – невідомо.
Це дуже серйозне питання. По-перше, буде проводитись повна фільтрація людей. Це ці спеціальні фільтраційні заходи проводяться. Дивляться, щоб серед людей, серед жінок в тому числі, не були люди, які зв'язані з сепаратизмом, які здійснили злочини на теренах України.
А поки АТО на Донбасі триває, мешканці біжать на мирну землю без чітких гарантій захисту їхніх прав. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
10 років в'язниці за 12 смертей. Водія, винного в залізничній аварії у Сумській області, засудили на 10 років в'язниці. В обласній прокуратурі повідомили, водія засуджено за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель кількох людей». Йому дали максимальну міру покарання, передбачену санкцією цієї статті. Також водій маршрутки, власник транспортного засобу, страхова компанія та Південна залізниця мають виплатити постраждалим та їх родичам по 100 тисяч гривень кожному. Захист підсудного з вироком не погоджується і буде подавати апеляцію.
Нагадаю, трагедія сталася 4 лютого цього року. Водій маршрутки Суми-Ганнівка-Вирівська-Суми проігнорував заборонений сигнал світлофора та звукову сигналізацію і продовжив рух через залізничний переїзд, що й призвело до фатальних наслідків. Потяг Харків-Ворожба протаранив маршрутку. В результаті аварії 12 людей загинули на місці події, ще шестеро постраждали. Вони були доставлені до лікарні. Заїхати в Крим дешевше, ніж виїхати. Росія підвищила ціни на квитки з півострова майже всемеро. Так, квиток на фірмовий поїзд номер 12 сполученням Сімферополь-Київ коштує майже 5 тисяч рублів, що дорівнює приблизно 1631 гривні. Раніше вартість квитка становила близько 380 гривень. Квиток із Запоріжжя до Сімферополя в кримських касах тепер продають більш як по 2 тисячі рублів або 790 гривень. Раніше його вартість не перевищувала 100 гривень. У касах пояснюють, що підвищення цін пов'язане із переходом на міжнародні тарифи. Якість вагонів та обслуговування лишаються колишньою. Тим часом Росія звинувачує Україну в анексії Криму. Спікер Держдуми Сергій Наришкін звинуватив Україну в анексії Криму в 1991 році. Про це він заявив, виступаючи у Держдумі. За словами Наришкіна, ще в січні 91-го в Кримській області пройшов референдум, який заперечував передачу Криму Україні. За це проголосували 93% при явці 81%. По суті, саме тоді, 23 роки тому, була здійснена анексія Криму, щоправда, мирна, але це була дійсно анексія, заявив російський спікер. Хоча увесь світ знає і цьому є документальні підтвердження, що 1 грудня 1991-го на всеукраїнському референдумі 54% жителів Криму підтримали незалежність України. Люструвати крадіїв державних коштів. З такою вимогою під адміністрацію президента прийшли громадські активісти. Прямісінько на Банковій вони влаштували переодягання у злочинців ув'язнених, щоб привернути увагу громадськості до проблеми розкрадання держкоштів. Подробиці дивіться у сюжеті. Громадські активісти прийшли до новообраного президента Петра Порошенка. Головна вимога флешмобівців – люструвати крадіїв держкоштів. Кілька десятків невдоволених розкритикували призначення, які відбулися ще за попередньої влади. В першу чергу вони кажуть про важливість люстрації в енергетичному секторі. Йшлося про заступника міністра енергетики Ігоря Діденка та його радника Ігоря Кірюшина.
Люди, які забруднені, а вони забруднені у тих тіньових схемах, які працювали впродовж більше 20 років, мусять відійти від справ.
Активісти кажуть, енергетичною безпекою України багато років опікувалися люди, які добре знають тіньові схеми і добре розуміються на тому, як поцупити державні кошти. Додають, аби держава добре функціонувала, таких як Діденко та Кірюшин, потрібно відсторонити від високих посадових крісел. Жаліються, люстраційний комітет так і не зареєстрований.
Ми знаємо, що люстраційний комітет так і не зареєстрований. Чомусь не зацікавлена Верховна Рада в тому, аби зареєструвати люстраційний, ну, офіційний, надати статус офіційного люстраційному комітету.
Стояти збиралися, доки влада на них не відреагує, проте незабаром до них вийшли представники адміністрації президента. Активісти передали відповідний лист Порошенку і, зрозумівши, що до них дослухалися, вирішили розходитися. Громадська ініціатива у своїй діяльності бачить великий сенс. Кажуть, відіграють функцію критика, який вкаже владі на їхні помилки, і разом зможуть підняти Україну до європейського рівня. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Акція не пройшла даремно. Проект закону про люстрацію президенту передадуть в п'ятницю об 11 годині. Про це повідомив голова люстраційного комітету при Кабміні Єгор Соболєв. За його словами, законопроектом пропонується звільняти не окремих посадовців, а ініціювати, цитую, наново набір всієї держави. Кінець цитати. Як сказав Соболєв, через конкурси мають набиратися на роботу чиновників державні структури. І він зауважив, що йдеться про кадрову революцію. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.